Дуже розкриваєшся, праву ручку не опускати. Жорсткіше по печінці. Поміняли боковий на удар аперкотом в корпус. Підборіддя вниз. І погнали. Більше таза на фронт. Швидкості в удар. Я тобі далі от працюю. Але ти знаєш, що в свисток тобі треба чуть-чуть смягчати двойку, не просто стояти. От ти собі робиш, робиш, робиш. От, от, далі все, ми працюємо далі, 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 далі. Понятно? Перший номер стоїть на місці. Тільки по свистку він розуміє, що йому наносять двоєчку, він смягчає, і в кінці віддає. Другий номер завжди, от, завжди в човнику, в човнику. Свисточок, пух-пух. Придав. Більше закручуємо кулак на боковий. Більше сідай на корпус, Валік. Бо треба сісти під ручку. Сідай на корпус, ти виходиш на плюх. Тобі треба сісти. Міша, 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 давай, Міша, работай! Бороду не задирай, Максим! Ще раз, давай. Ти працюй, давай. Бачиш, відводиш, о, ще раз. Давай. А не відводи його, у тебе ж хочеться відвести. Ти відвела, ти пропустила в печень. Ну ти ж... Останній в голову поміняли на корпус. Прямий, підсісти. Пам-пам-пам. Поїхав. Та що це? Ти навіть не довів удар до кінця. І зразу відскок назад. Раз, два, три, відскок. І відскок. Не опускай ручки, Валік, відпочивай з піднятими руками. Навчись це робити. Чому? Ти на отході б'єш, тобі треба раз, два і туди, туди посад. Іди, іди, іди вперед. Ні. Сісти нам, ти сідаєш на корпус, от летить удар. А ти отак робиш, це ти виходиш на плюс. Сюди, сам. Так як нібито ти уходиш вместе з рукою. Рухайся, рухайся на ножки.
Що ви вмираєте? Лікті вужчі. Не приймати, не приймати, не стояти на ногах. Рухатись, рухатись. Ножки для того, щоб вони рухалися, не стояли. Надя, не чекай. Міша, не хились головою вперед. Люба двоєчка. Хоч голова, голова, хоч голова, корпус, хоч корпус, голова, хоч корпус, корпус.